Слава Україні! Що, починаємо новий відосик. З вами Володя, канал KALUSH Trans. Я вже 12 років живу в Америці, в Чикаго. Це перше відео після Різдва, напевно, вже це буде перше відео в новому році. Так що всіх вітаю з Новим роком, бажаю вам всім в новому році щастя, здоров'я, миру, щоб ваші люди, ваші рідні ніколи не знали біди і горя війни. Але, на жаль, це все відбувається зараз в Україні. Через це всім сумно, але з цим нічого не зробиш. Тільки єдине, що можна зробити, то перемогти в Україні в війні і все. Починаємо з відосика. Пройшли вихідні, Різдво пройшло. Ще зараз 2022 рік, 27 грудня сьогодні. Були дуже сильні морози, мінус 20 на цих вихідних. Зараз буду пробувати заводити трак. Не знаю, чи він заведеться, але пробувати треба. Так що йдемо пробувати. Ну, ні, я його закрив. <laughs> Деколи буває, що я його можу і не закрити. Так, які є ризики? Так, якби в чому може бути проблема? Що треба перевіряти? Це найперше, це антифріз, coolant, так як ще його називають. Ще його називають охолоджувальна рідина. В чому прикол? Тому що коли мороз, деякі шланги люблять стиснутися і починати пропускати. Це дуже часте явище, коли мороз, тому зараз на це все звертаю увагу найбільше. Перед Різдвом я мив трак, дивіться, що відбувається. Це буквально 3 дні поїздив по солях. Але все рівно навіть тому, що 3 дні поїздив по солях, все рівно видно, що він був чистий. Масло є, масло якраз теж поміняв пару днів тому. І з того баку я вже бачу, що є антифриз, так що все добре. Антифриз трошки менше мінімума, але це так якби не страшно. Добре, йдемо заводити. Так, трохи навіть аж самому страшно, як це все буде зараз відбуватися. Але думаю, що все буде добре. Ну, нормально, так як я і думав. Трак завівся, трошки є вібрація, але нічого. Не заглох. Зараз будемо ще раз заводити. <laughs> За другим разом завівся вже без проблем. І це тішить. Раз трак завівся, значить все добре, будемо сьогодні працювати. Якраз вже 2 дні, як на каналі вас назбиралось вже 10 тисяч підписників. Дякую кожному підписнику за підписку, за ваші подобайки, за ваші коменти. Від себе обіцяю ставати трошки кращим і цікавішим.
А вас ще би хотів попросити, щоб ви ще підписались на інстаграм, тому що нас там трошки мало. Буде більше, буде цікавіше. Так що підписуємося тут і там. І ставимо подобайки і коменти тут і там теж. Зараз вечір, вже забрав один трейлер з Амазона, везу його з Іллінойса в Вісконсин, 70 миль. Хотів вам показати, як працюють фари. Як бачите, зараз дуже добре видно дорогу, можна сказати, ідеально. Але це так тоді, коли дорога сіра і так якби і суха. Коли дорога мокра і вона робиться така чорна, то світла на дорозі лишається трошки менше. Ну і відповідно дорогу видно трошки гірше. Але якщо брати в загальному, вони працюють окей. А оригінальні фари працюють краще, вони мають більше таке рівномірне світло розсіяне краще. Але так як ці Тайвань не оригінал, ну відповідно і світло так само, як не в оригінала. А якщо брати оригінал, там буде одна фара коштувати $900, щоб поміняти дві, то маєте 1800. Самі розумієте, ціна трохи кусається. За ці дві фари я заплатив $630. Ну, як на мене, за ці гроші вони працюють на 5 з плюсом. Що, продовжується мій другий день на Амазоні. Вчора такий трошки дурний був день, тому що просидів півдня, чекав на один вантаж. Потім до ночі нічого не було. Вночі в 12 годині ще один перетягнув трейлер. І потім вже в третій ночі ще один трейлер. І той, що в третій ночі сканцелювали, але все одно годину треба було тут сидіти чекати. І вже в четвертій ранку пішов спати. Ночував тут біля Амазона, в Джолієті, Іллінойс. Зранку встав, трошки вигулюю Волтера і трохи поприбирав траці, вже тут понаносилось якогось мусору. Тепер вже вся чистота, можна їхати. На вулиці після цих диких морозів сьогодні вже плюс 2. Різниця відчутна просто капець, яка велика. Як було мінус 22 3 дні тому, сьогодні плюс 2. Все починає топитися. Коротше, прикольно. До кінця тижня має бути взагалі плюс 5. Я думаю, до п'ятниці новий рік, коротше, буде повністю без снігу. Що сьогодні цікаво буде, я їду зараз забирати свій трейлер. Він був в ремонті, трошки там був, мінялися кросмембери внизу. Ну, зараз буду біля трейлера, покажу. Бачите, ці царапинки, ви пам'ятаєте, їх мені зробили в Теннессі. <laughs> Хлопці неакуратні, а тут стоять нові болти.
Я міняв оцих 10 крос-мемберів під трейлером, вони були пошкоджені. Зараз все стоїть нове. Для того, щоб трейлер був нормально в безпеці, все можна було возити нормально, тому треба було це все поміняти. Зараз все стоїть новеньке. Така робота коштує 2200. І це все зробив для мене тут Януш. Януш, добрий поляк такий. <laughs> Хлопець приїжджає на ярду, може ремонтувати ваші трейлера. Так що, якщо треба, безкоштовна реклама. Можете йому телефонувати. Зараз тут в посиланнях залишу його номер телефону. Що, як вам відосик? <laughs> Коротше, без пригод не обходиться. Зараз покажу, що відбувається. От, зараз вам видно обломана трубка. Оця штука, вона має бути вставлена там патрубок. А тут на Volvo вони використовують квік-конектори, і ці конектори вони час від часу люблять поламатися. То якраз один зараз з них наїбнувся. Коротше, ситуація капець. Я вже 2 години тут не хочу матюкатися, що роблю. Коротше, тема така, Volvo має такі дуже херові квік-конектори. Я їх всі розламав вже, навіть нема що показати. І вони пластмасові, і ще від часу вони, коротше, тріскають. Замість них просто можна запхати резиновий шланг. Прикол такий, що один в мене поламався сам на ходу. Другий, коли я його пробував поміняти, відламався теж. Коротше, один шланг з двох кінців поламався. Коли я вставляв другий шланг замість нього, зламався ще один шланг. Коротше, я маю два поломаних шланга, один зремонтував, другий тепер пробую зремонтувати. Купив такий шланг резиновий. Зараз з ним попробую тут все зробити. Маю надію, що все вийде. Сили, коротше, вже немає, вже 2 години з цим кручуся. Вітер, холодно, мокро. Це для тих, хто каже, що ця робота дуже легка. Неправда. Коротше, весь ремонт в мене зайняв 6 годин. Виснажений повністю. Рук не чую, нічого не чую. Але зробив. Ну і що, далі мушу їхати, виїжджаю далі.
Їду, думаю, що вже цілу ніч їхати не зможу сьогодні. Але хоча б до Ohio попробую доїхати. Що, як вам мій видосик? Ніс розбив. Коротше, вчора з цим ремонтом це було щось якась жесть. Просто жесть. Вчора доїхав до 2 години ночі до Огайо, переночував. Зранку встав, вже зараз у Вест Вірджинії. Проїхався горами, заїхав на тіяйку заправлятися. Провіряв, так якби то все, що я там зробив, все добре, так якби ніде нічого не тече. Зараз ще перевірю ще раз рівень антифрізу і буду їхати далі. Попереду в мене трошки буде гори у Вест Вірджинії і Вірджинії. Краєвиди гарні, так що дивимося. Заїхав я в гори Вест Вірджинії, зараз на платну дорогу 77-й хайвей. Цей хайвей не дуже дорогий, тому так якби ним нормально їхати можна. Що хочу сказати, що дивіться, ліс пустий, так якби нема листя на деревах, але все рівно навіть без листя все дуже гарно тут, красиво, не знаю. Мені тут завжди подобається їхати. Літом тут особливо красиво, тому що все зелене, дуже яскраве, гарне. Сьогодні воно таке трошки сіреньке, але все рівно навколо гори відчувається така потужність гір, як в Карпатах, як вдома. Я тим часом приїхав на delivery. Погода неймовірна, жара. Аж хочеться по вулиці походити трошки. Ніс розбитий мій знов. До речі, хто буде питати, що з носом. Коротше, вчора як ремонтував трачок, там лазив з ключами під низом. І ключ впав <laughs> на ніс. Якраз твердою частиною розбив. Таке буває. Ну, це дрібниці. Головне, щоб зараз розвантажили мене як можна швидше. І я їхав відпочивати, тому що вже сили нема сьогодні працювати. Відпочиваю, завтра вже буду кудись їхати. <laughs> Що вже, темно на дворі? Темно, але не пізно. 5-та година вечора. Вже на дворі ніч. Мене розвантажили. Я думав, що я вже сьогодні нічого не візьму. Думав, піду на truck stop спати. Але ні, диспетчера круто спрацювали, ще взяли один навіть дуже добрий вантаж по 3 долара за милю на Іллінойс, Сент-Луіс area. То я тут переїхав з 1,5 милі до пікапа. І йду чекінитись, що зараз поїду на Сент-Луіс. Що, добрий ранок. Цікава в мене робота.
Вчора ночував в Ohio, завчора проїхав пів Ohio, Вірджинію, Вест Вірджинію. Розгрузився, загрузився, переїхав вже з Вест Вірджинії і Вірджинії в Кентакі. Сьогодні переночував на такому truck stop і ковбойському, ззаді мене бачите цей стиль ковбойський, тому що ці білі паркани вони люблять ставити там, де коні є. Взагалі в Кентаках дуже багато ферм саме кінських. Переночував тут, зараз вже ранок, 6 ранку. Добрати каву, чистити зуби і буду виїжджати. Сьогодні вже п'ятниця, кінець тижня. Тому сьогодні треба швидко все зробити, ще доїхати до delivery, розвантажити, ще потім щось забрати, якийсь інший вантаж і доїхати додому. Заїхав на truck stop зважитись, тому що вчора вони там в документах написали 42 600, тобто я мав бути важкий. А воно так і є, вони завантажили якусь там побутову хімію. Коротше, вантаж важкий. І тут в мене ще по дорозі має бути пару вагових станцій відкритих, можливо. То, щоб я там не переживав ні за що, то зважився. Вага нормальна, все добре, взяв води, купив попити, перекусити і їду. По ідеї встигаю, все нормально. У мене appointment сьогодні на другу годину. Думаю, що приїду трошки скорше. Тому що Kalush Trans на appointment и не запізнюється, хіба що щось стається. Так як <laughs> прорвався вчора, позавчора шланг. А так все. Ми працюємо чітко. Доїжджаю я вже до свого delivery, лишилося 43 милі. Delivery — це в нас, як ви знаєте, розвантаження. Хотів показати, як працює Rain-X. Він робить крапельки дощу таким в одній купці. І навіть зараз от вже дощ падає досить сильний. І практично можна їхати безпечно, не використовуючи щітки. Тому за Rain-X <laughs> я буду рекламувати його безкоштовно завжди, тому що він так якби допомагає безпечно рухатись по наших дорогах. Ну що, хлопці, зробив я вже своє delivery в Маунт Вернон, Ілліной, недалеко від Сент-Луїса. А там компанія, де я робив delivery, Walgreens, великий distribution center. І все. Це мій останній вантаж цього року. В наступному році буде багато всього цікавого. Буду їхати в Техас по трейлер.
Коротше, дуже всього багато цікавого. Так що не переключайтесь, дивіться канал. Всім гарного нового року, щоб новий рік був без русні, мирного неба, спокійного життя, щоб всіх все було добре. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, дякую за все, що ви робите добре для України. Дякую за те, все, що ви робите добре для мене, за ваші добрі слова в коментах. Тому слава Україні, всім пока. Україна по-любому переможе в літі.